Саме так Сили оборони України продовжують тиск на енергетичну галузь країни-агресора. Все, аби пришвидшити падіння нафтогазових доходів РФ, адже це основа бюджету Кремля.
Приблизно третина надходжень до російського бюджету – це вуглеводні. І ось що робить зараз Україна, вона руйнує логістичні можливості Росії щодо продажу цієї нафти. Тому що будь-яка атака по танкеру тіньового флоту – це не лише, скажімо так, удар по можливостям Росії, це ще іншого створення ситуації, за якої надання цих танкерів Росії стає дорожчим.
За останні кілька днів вдалося уразити вже щонайменше 4 російські судна. Одну з операцій реалізували за 2000 кілометрів від території нашої країни. Ось фото одного із підбитих танкерів тіньового флоту Валерія Горчакова. Корма після атаки у бухті Ростова-на-Дону 18 грудня майже повністю пішла під воду. І наслідки відчутні вже.
Ми можемо говорити, що Росія буде вимушена повністю зупинити експорт Чорним морем своєї нафти і нафтопродуктів. Це десь 20-25% від їх експорту, через те, що там є загроза ураження цих танкерів, і це дійсно для них буде дуже болюче, але важливо, щоб ці атаки продовжувалися, щоб в Україні було зелене світло, тоді ми побачимо довгостроковий дуже болючий ефект для Російської Федерації на їх доходи.
І кожне таке ураження – це удар по гаманцю Кремля, мінус валютна виручка, отже, менше грошей на війну і фінансування військово-промислового комплексу. Адже тіньовий флот Росії не лише під прицілом наших дронів, але й західних санкцій, під обмеженнями майже 6 сотень танкерів, які ходять під прапорами інших країн. І це ще більше стримує інші країни давати свої танкери РФ.
Тому що кожна компанія у світі зараз тричі думає, ніж чи давати їй Росії танкери, чи ні. І вже вартість в Чорному морі фрахтування танкерів, вона зросла, якщо не помиляюсь, 3 рази такі дані були. Тобто для Росії це додаткові витрати. Коли у вас багато грошей, ви на це не звертаєте увагу. Але це не історія про Росію. Там якраз проблеми з грошима вже очевидні, а там вже починають економити на дуже багатьох речах. Вже ось зараз починається майже новий 2026 рік, де суттєво обмежують фінансування регіонів.
Ба більше, свій тіньовий флот РФ перетворює ще й на шпигунське знаряддя. На борту суден перебуває російський військовий персонал. Цей факт виявили військово-морські сили Швеції. На початку грудня навіть спостерігалися випадки, коли екіпажі танкерів з російською нафтою отримували допомогу від російських військових пілотів у проходженні складних ділянок данських проток.
Очевидно, що не цивільні на борту тих чи інших суден тіньового флоту не лише знаходяться там заради, наприклад, безпекових моментів, тобто забезпечення якраз охорони, але й знаходяться там для впровадження різних операцій, ну, для прикладу, використання конкретного танкера як майданчика для запуску дронів в тому чи іншому регіоні, особливо в Європі ми бачимо, оскільки дуже серйозна ситуація з цим. Також безпосередньо такі судна можуть використовуватися з точки зору певних розвідувальних заходів, не лише.
Тож тіньовий флот РФ – реальна загроза, адже окрім перевезення нафти, ці судна також підозрюються у диверсіях на підводних кабелях. Тому партнери санкціями економічними, а українська сторона ударними намагаються закрити цю лазівку для РФ. Експерти зазначають, що хоч удари по танкерах самі по собі не зупинять експорт російської нафти, у поєднанні з атаками на НПЗ, платформами та санкціями вони поступово звужують фінансові можливості Кремля і роблять війну для Москви дедалі дорожчою. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.